Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний, всіма улюблений автомобіль. Це у нас BMW 5 серії в F11 кузові. Автомобіль, в принципі, в досить непоганій комплектації. Це у нас двохлітровий дизель на повному приводі з автоматичною коробкою передач і з пробігом всього лише 178 тисяч кілометрів. Так, 17 рік, не пам'ятаю, чи казав. По оптиці. Bi-Xenon з LED ходовими вогнями та омивачами фар. Зразу бачимо передні парктроніки. Дуже прикольні диски, схожі на X5. Подобається. Далі. Салон. Звичайно, чорний шкіряний салон з електрорегулюваннями передніх сидінь. Давайте зразу я присяду. Шкіряне мультикермо в стилі М зразу бачимо. Що ми ще тут бачимо? Бачимо адаптивний круїз-контроль. Тут у нас, відповідно, кнопочки утримання та зміна смуги. І оця вся історія, тобто в нас стоять дістроніки, вона в тому плані максимально розумна. Звичайно, датчики дощу світла, так само бачу кнопку автодальнього, розширена приборна панель, не сама звичайна, це середня, якщо не помиляюсь. 178 тисяч чесного та перевіреного пробігу, електронний паркінг, система автохолд, велика шайба, великий монітор, допомога при спуску, по асистентах паркування передні, задні парктроніки, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь. І ще що у нас є? У нас є Webasto. У нас є оригінальне Webasto, звичайно, два ключі, повна сервісна історія. По мультимедії, так як це у нас 17 рік, тут у нас тільки Bluetooth. По секрету скажу, ну, треба дивитися по модифікації, можна підшити CarPlay. Навігація у нас активна, звичайно, велика. То прошиваєте собі та й катаєтесь. В принципі, працює вона досить адекватно. Роздільний підлокітник, тут маємо AUX, маємо ще один прикурювач, маємо USB, можна собі тут телефон сховати, все-таки в велюрчику приємне, класне. Дальше, що ще? Що ще можу вам такого розказати? Датчики дощу світла казав. Йдемо на задній ряд. У нас ти сідаєш і відчуваєш себе людиною. Відчуваєш себе людиною, по-перше, через те, що тут можна собі щось поховати, тут є підстаканники, дуже м'який диван, дуже м'який, насправді, і дуже комфортний. Місця вагон, сидіти можна, ну, так як це, в принципі, відносно старий рік, зарядок немає, маємо прикурювач, можемо собі щось зарядити, маємо сонцезахисні шторки, ось тут, ось тут, воно все так ховається, класно, прикольно. Ось. Дуже прикольно, дуже мені нравиться, як воно горить. Так, тут є. Там, в принципі, більше нема що тут розказувати. Світло.
Як воно працює? Якось воно працює. Ну, підсвіточки тут стандартно, вони йдуть от такі оранжеві штучки, вночі буде світитися гарно. Сидіння у нас не максимальні, але в принципі досить комфортні, їздити можна, при великому бажанні їх так само можна замінити, в чому немає ніякого сенсу, тому що вони дуже м'ягенькі і дуже комфортні. Ось, йдемо назад. Звичайно, маємо тут LED, ходові вогні, габарити, то як називає, по багажнику він у нас з сервоприводом. Відкривається шторка, ось ця електрична, сидіння складаються звідси. Що тут ще є? Якийсь сабвуфер. Фаркоп має чи немає? Фаркопу немає. Ну і нічого. Ось, знизу щось може. Якась номерна рамка оригінальна, всякі кріплення, набір інструментів. Та й, в принципі, все. Запаски, хто буде казати, каже, BMW немає запасок. Сервопривід і ще дуже прикольна штука, яка мені нереально подобається, вона насправді дуже зручна. В універсалах BMW є ось така штука. Ви собі можете собі щось дістати, щось покласти, вам не обов'язково щось забирати. Враховуючи, що ця шторка електрична, ви як тільки відкриваєте кришку там, чи багажника, чи просто стекло піднімаєте, вона собі тікає. Ви собі щось там поробили, поставили, закрили, і шторка закрилась. Ось. Автомобіль вже є. А, ще маємо заводський Shadowline. Теж немало важливо. Тонування з тою машиною фактично нічого вже робити не потрібно. AdBlue так само має, так як це вже 17 рік. Автомобіль є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз, не пропустіть цей прекрасний варіант. Ціни на нього я ще не знаю, але нагадаю, що це 2017 чистий рік випуску, двохлітровий дизель на автоматі з повним приводом. Комплектацію, в принципі, ви бачили. Ось, тому пишіть, підписуйтесь. Всім па-па, до наступних зустрічей.